Доки рідні та колеги воюють на передовій, жінки Вараша також трудяться задля перемоги. Щодня після роботи працівниці різних підрозділів Рівненської АЕС разом із іншими небайдужими мешканками Вараша плетуть сітки, так звані кікімори та шиють маскувальні костюми. Свою волонтерську групу вони організували у вересні. З тих пір трудяться щоденно.
За цей період ми зв'язали 105 кікімор різних, і осінніх, і зимових, і зараз переходимо на сірі. Сіток зв'язали, і тут в'яжемо, і в ПТУ в'яжемо 4 тисячі квадратних метрів, 120 сіток різних розмірів. Пошили за цей період 383 маскувальні костюми, тому що кожен хоче принести якусь свою часточку в перемогу, хто як може.
Робота на міні-виробництві налагоджена чітко. Жінки опанували технологію плетіння та пошиття маскувального вбрання для захисників. Заняття на благо країни приносить задоволення.
Я можу в'язати крючком. І почала в'язати кікімори. Дівчата кроять, потім обв'язують оце на цих рішотках, а я вже їх соєдиняю. Капюшон, рукава. І я сюди ходжу як на роботу кожен день. І я дуже люблю цю роботу, я їх дуже всіх люблю, цих наших кікімор. Я в їх душі не чаю, бо всі приходять дуже з доброю душою і з доброю енергетикою. А я вважаю, що це найважніше, наша енергетика, наше добро і все те, що ми вплітаємо сюди, щоб наші воїни в теплі були і щоб їх взагалі не бачив ніхто, щоб їм якнайкраще було і щоб вони скоріше повернулись додому всі.
Волонтерки усвідомлюють, що постійна підтримка військових додає їм сил та наснаги для боротьби.
Щоб наблизити перемогу, не просто так сидіти і чекати її, потрібно щось робити. Ми в силу своєї роботи, того, чим ми займаємося, то ми стараємося ось саме таким зробити свій вклад в перемогу. І також виховуємо і майбутніх захисників України, щоб вони бачили, для чого це робиться.
Серед волонтерок багато працівниць Рівненської АЕС. Допомагати не втомилися. Навпаки, гуртуються та працюють задля перемоги.
Так само, і як і на станції, так само і таким маленьким цим колективом ми збираємо кошти, ми закупляємо і сітки, ми закупляємо тканину для того, щоб плести сітки і кікімори. Я як свідомий громадянин в цей час рахую, що всім треба допомагати, тому що наші захисники захищають нас, а ми як можемо маємо допомагати їм.
Жінки вірять, що сітки і кікімори збережуть життя військових, а закликають усіх бути небайдужими. А таких у нас, на щастя, більшість.
Коли ми передаємо на фронт хлопцям посилки, ми зазвичай вкладаємо малюнки дитячі. Це для них як підтримка, як стимул. Я неодноразово бачила, як наші хлопці, читаючи отакі листи дитячі, дитячі малюнки, просто зі сльозами на очах читають ці листи. Це з села Рафалівка, Петропавлівський ліцей, дітки 5-6 класу, хто пише листи, хто малює голубів, хто солдатів, ось, хто просто пише от, для ЗСУ.
Для Збройних сил України і заради України. Тетяна Федорова, Павло Жих, канал «Енергоатом».